Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чи можливі подорожі у часі з точки зору фізики. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, аби не пропустити виходи нових відео. Тут цікаво. Сьогодні, як я вже сказав, ми обговоримо з вами тему про те, чи можливі подорожі у часі з точки зору фізики. Я спробую вам це пояснити з наукового підходу, але дуже просто, без використання складних термінів і визначень. Якщо такі траплятимуться, то я пояснюватиму кожне з них просто і зрозуміло для вас, навіть якщо ви не знаєте фізику. Тому давайте дамо певні визначення. Прості. Ми знаємо, що наш час складається з трьох вимірів: минуле, теперішнє і майбутнє, так? І ми можемо уявити наш час як плин звичайної прямої лінії. Звичайна прямісінька лінія, яка відповідає нашому життю. Тобто ми народилися, нульова позначка для нашого життя. Зараз ми в теперішньому, ну і потім ми будемо у майбутньому. Коли люди думають, що вдасться створити певний корабль, який може подорожувати у часі, тобто машину часу, певно, то вони трішки мають неправильні переконання. Вони мають неправильні переконання через те, що як такової машини часу не існує. Тому що подорож у часі можлива трішки інакше. Це факти, які підтверджені, які науково подані і відповідно проведені певні математичні розрахунки, тому це можна прийняти як факт. Ми знаємо, що наш Всесвіт, Всесвіт – це те, де ми з вами проживаємо, розширяється зі швидкістю приблизно, що дорівнює 300 тисяч кілометрів на секунду. Дорівнює швидкості світла. Тобто швидкість світла – це те, що нас доноситься світло, наприклад, від сонця, чи коли ми бачимо певний ліхтарик, який світить, і ми його бачимо одразу, як тільки він запалюється. А ось коли, наприклад, ми бачимо блискавку, і через кілька секунд б'є грім, це означає те, що світло до нас доноситься швидше, аніж оцей гуркіт грому. Тому що швидкість поширення звуку 300 тисяч метрів на секунду, а швидкість світла, як я сказав, 300 тисяч кілометрів на секунду. Є такі математичні розрахунки. Зараз ми говоримо про саме подорож у майбутнє. Що подорож у майбутнє, вона реальна, якщо людина розженеться до швидкості світла або до швидкості, що приблизно дорівнює швидкості світла. Тобто зі збільшенням швидкості організм людини сприяє перебіг часу повільніше. І цьому є, знову ж таки, практичне, реальне підтвердження. Є два брати, близнюки – Скотт та Марк Келлі. Один з них став астронавтом та полетів до космосу. Коли він повернувся до Землі, після тривалого перебування у космосі, він побачив, що його брат-близнюк постарів, коли ж він сам помолодів, або ж залишився таким, яким він і був. Тобто цьому є пояснення таке, що коли людина рухається з великою швидкістю, а як ви знаєте, кораблі на орбіті Земля та у космосі рухаються з великою швидкістю, тобто тоді для людини, як я вже сказав, швидкість часу замідлюється для неї.
У такому випадку є пояснення, тобто практично науково доведено, що одна людина повернулася з космосу, побачила свого брата-близнюка, і вона переконалася так, що дійсно одна з них постарішала, інша помолодішала, і так далі. Цьому фактору також є біологічне пояснення, що навіть якщо ці брати-близнюки, то у такому випадку, можливо, є певне біологічне пояснення цьому, що у кожного з них, можливо, трішечки різні гени відрізняються, так? Тобто склад організму і так далі. І, можливо, один з них постарів раніше, інший трішки пізніше, але усе ж таки не так швидко, так? Тобто, коли один помолодішав, інший постарішав, і це пов'язано з виходом до космосу, тобто тут трішечки є деякі непорозуміння. І, відповідно, ще є таке пояснення з точки зору біології, а не фізики, що коли людина знаходиться у космосі, то на неї там діє радіація. Тобто людина там не захищена від впливу радіації, і, відповідно, радіація у помірних дозах може спричиняти на людину позитивний ефект. Але це науково не підтверджено, тому що на людях заборонені дослідження. І, відповідно, через це це підтвердити науково неможливо. Але така гіпотеза усе ж таки існує. Значить, ми з вами визначились так, що якщо людина розженеться до великої швидкості, то вона таким чином може подорожувати у часі, подорожувати у майбутнє. Але ж, якщо людина усе ж таки змогла досягти цієї швидкості, хоча до цієї швидкості ще люди не можуть досягти, тому що навіть коли люди летіли на місяць, то швидкість космічного їхнього апарату була приблизно до 10 км на секунду. Тобто уявіть собі, наскільки ще треба розганяти ці космічні кораблі, якщо швидкість світла дорівнює 300 тисяч км на секунду, а вони летіли лише 10 км на секунду. Тобто це у багато разів менше, ніж є насправді, тобто майже в 30 тисяч разів. І усе ж таки, якщо би людині вдалося, то вона б могла подорожувати у часі. Можливо, ви також помічали такі, що час може йти для деяких людей по-різному, коли, наприклад, ви граєте в улюблену вашу гру, граючи на комп'ютері, ви тільки, можна сказати, сіли грати, і вам вже кажуть, вже час вийшов, час там робити уроки. Тобто час у цьому випадку йде дуже швидко, ви не помічаєте його. А ось коли ви, наприклад, сидите на не дуже улюбленому вашому уроці, припустимо, у школі, то ці 45 хвилин можуть тривати надзвичайно довго. Тобто тут також дуже цікаво, так? Чому коли ви перевіряєте, що 45 хвилин за комп'ютером за улюбленою грою проходять, можна сказати, миттєво, а коли ви знаходитесь у школі і не дуже вам подобається цей предмет, то ці 45 хвилин тривають дуже довго. Тобто це також пояснення певні перенесення у часі, коли вам здається, що час триває повільно, а насправді він іде по факту так само. Але одна людина його сприяє так, а інша інакше. Ось тепер таке запитання, а чи можливо подорож у минуле? Тут же набагато все складніше.
Подорожувати у майбутнє – це дійсно підтверджено, чи це дійсно є для цього вже підтверджені випадки і практичні, і теоретичні розрахунки є, але ось з минулим все набагато складніше. І цьому є пояснення. Припустимо, ми маємо зараз ситуацію у теперішньому. Ви повертаєтесь до минулого, ось до моменту вашого народження, припустимо, на 9 місяців тому, коли ваші батьки вирішили, що вони хочуть мати дитину, і ви, наприклад, повернулися у той час і так зробили, щоб ваші батьки, наприклад, не зустрілися, так? Взагалі не зустрілися. І тобто, якщо вони не зустрілися, то і вас, відповідно, у майбутньому бути не може. Тобто, наприклад, ваші батьки познайомилися на певній дискотеці, ви повертаєтесь до минулого, приходите на цю дискотеку і робите таку ситуацію, щоб вони не зустрілися. Ну, припустимо, там зриваєте цю дискотеку, чи, наприклад, ще щось робите і так далі. У такому випадку вас і у минулому бути не може. Тому що якщо вони не змогли познайомитися у минулому, то значить вас і немає у теперішньому. Тобто такий ось невизначений парадокс відбувається, так? Тобто такий феномен, який не можна пояснити. Але ж є ще цьому певне пояснення, що коли людина подорожує у минуле, то, можливо, вона забуває усе те, що було у теперішньому. Тобто також цьому є певні підтвердження, розрахунки і так далі. Але ж знову-таки, це все лише на межі обговорення і науково це не підтверджено, як, наприклад, з подорожжю у майбутнє. І таким чином можна зробити певні висновки. Тут підійшли до цього вивчення ще більш інтенсивніше. Вчені, ми знаємо так, що наше теперішнє сприяття світу, якщо ми розглядаємо мегасвіт, ми пам'ятаємо так, що наш світ поділяється на мікросвіт. Це мікросвіт – це ті частинки і тіла, які мають надзвичайно малий розмір. Це макросвіт, це частинки і тіла, наприклад, ми з вами відносимося до макросвіту. І мегасвіт. Мегасвіт – це великі тіла, планети і так далі. Мікросвіт вивчає квантова механіка, макросвіт вивчає класична механіка за законами Ньютона, і мегасвіт вивчає релятивістська механіка за законами Альберта Ейнштейна, тобто за законами його теорії відносності. До цього підійшли так. Якщо, наприклад, людина не може потрапити у минуле через подібні ось ситуації, що я вам зараз описав, тобто ви, повертаючись у минуле, можете змінити хід історії, і ця історія вже не буде тривати таким плином, яким вона є. Ось, наприклад, вас самих може не бути, якщо ви, наприклад, завадите вашим батькам зустрітися. Чи, наприклад, ви зміните ще якісь ситуації, які можуть призвести до тих чи інших негараздів у теперішньому.
І, відповідно, зробили такі дослідження. Якщо, наприклад, неможливо у макросвіті перенестись до минулого, можливо перенестись у мікросвіті чи мегасвіті, так? Тобто за теорією квантової механіки чи, наприклад, релятивістської. Ну, з приводу релятивістської механіки тут не дуже вийшли якісь доведення, а з квантової механіки так дійсно були дослідження, і тут були дослідження які? Що якщо, наприклад, у нас є певний атом, то можливо його перенести до минулого, так як він має маленьку частинку, і, відповідно, перевищивши певну там швидкість, його віднести до минулого і потім повернути назад. Але ж тут також є певні сумніви стосовно цього. Якщо ви цей атом перенесете до минулого, з ним там вийдуть певні перевтілення, він, повертаючись у майбутнє, може змінити всю структуру тіла, з атомів якого воно складається. Тобто, припустимо, з нас самих. Людина, як і будь-які предмети, складається з атомів та молекул. Припустимо, якщо в людини взяти якусь атом чи молекулу і перенести його так чи інакше в минуле, чи зробити певні маніпуляції там, то цей атом може здобути певних перевтілень, що змінить наш організм. Тому вивчення базується зараз на тому, що подорожі у майбутнє реальні, у минуле ж поки проблематично. Або ж зовсім нереально. І також ще є одна теорія, як розглядають подорож у часі у минуле, це якщо розглядати наш час як не одну суцільну лінію, а, наприклад, паралельні. І якщо ми знаходимося зараз у теперішньому тут, то аби нам потрапити у минуле, то ми будемо потрапляти не у своєму вимірі у минуле, а у вимірі, який є паралельний до нас. Але це знову ж таки не є дійсно підтвердженою теорією, і вона також є суперечливою. Тобто, цілком з приводу подорожів у часі, так, дійсно є підтверджені теорії, є поки не підтверджені теорії, але те, що це реально, це факт. І навіть якщо такий ще один цікавий факт, якщо, наприклад, у космос вивести годинник, якщо вивести годинник у космос, то там його треба постійно підводити уперед. Тому що у космосі є меншою гравітація, і так як є меншою гравітація планети, то відповідно і часи будуть іти трішки повільніше. У такому випадку є знову ж таки підтвердження того, що час триває зовсім по-різному. Виходячи з цього, можна зробити ще деякі висновки. А що ж буде, якщо людину перенести до чорної дірки? Тобто ми знаємо так, що у космосі є такі космічні об'єкти, як чорні діри, наприклад. І якщо людина потрапить до неї, що з нею буде? Ну, по-перше, гравітація чорної діри надзвичайно велика. І коли людина буде потрапляти до цієї чорної діри, то швидкість, з якої вона буде туди ніби занурюватися, для неї вона здасться По одному. А якщо людина буде спостерігати з іншої планети за цим, то вона може цю людину бачити біля цієї чорної дірки дуже, дуже тривалий час. І, можливо, навіть вона ніколи і не зникне. Тобто це також є підтвердженням того, що подорож у часі є реальною. Ось такий ще факт. Ми знаємо, так, як я вже сказав на початку цього уроку, що швидкість світла 300 тисяч кілометрів на секунду. Тобто воно так поширюється. І, можливо, ви колись, коли дивилися космічні передачі, можливо, ви колись чули про те, що така-та планета знаходиться на відстані від планети Земля на відстані там мільйон світлових років чи там 100 тисяч світлових років. Що це означає? Це означає те, що аби досягти цієї планети, необхідно подолати саме 100 тисяч світлових років. Тобто це надзвичайно великий астрономічний показник. Якщо людина 3 дні летіла до місяця, то уявіть собі, скільки, хоча відстань до місяця 400 тисяч кілометрів, ну приблизно там, то, скажімо, якби вона до місяця летіла зі швидкістю світла, вона б до неї долетіла трішки за більше, ніж одну секунду. А так як летіти 100 тисяч світлових років, то це вона, напевно, людина за нашого життя точно таких швидкостей не досягне. І якщо людина дивиться зі своєї планети на нашу, то вона може побачити те, що було саме 100 тисяч світлових років тому. Тобто ми, коли спостерігаємо за космосом у телескопи, то ми не бачимо в реальності ці зірки. Ми бачимо світло від цих зірок на відстані такої, на якій відстані вони знаходяться саме у часі. Тобто, якщо, наприклад, ця планета знаходиться у 100 тисячах світлових років від нашої планети, то світло її саме доноситься саме відповідно зі 100 тисяч світлових років до цього. Тобто, якщо взяти досить потужний телескоп на цій планеті, то на цій планеті буде видно, що там було на нашій планеті саме 100 тисяч років тому. Тобто це дуже цікаві такі космічні дослідження і цілком реально, тобто, побачити минуле. Тобто з фізичної точки зору. Я сподіваюся, що вам це було цікаво і зрозуміло. Якщо, можливо, якісь запитання, то напишіть в коментарях. Якщо є якісь ще побажання з приводу відео на подібну тематику, то напишіть також про це в коментарях. Ну і підпишіться на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступних наших заняттях.